Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини Рослини. Сьогодні у нас 13 січня 26 року. На дворі ось таке гарне сонечко сходить, як ви бачите. Морозець у нас мінус 15 градусів. Аж пар з рота йде. Сніг під ногами рипить. Тепличка так у нас обмерзла, як ви бачите. Але я хочу подивитися, що там у нас всередині. І показати це вам. Ох. Тут у нас трішки тепліше, але холодно. <coughs> Як ви бачите, сніг лежить, який ми закидали, щоб увлажнити нашу тепличку. Плівка ось така обмерша. Але я хочу продемонструвати вам свою зелень. Чи вижила вона, чи ні. Це у нас листя мангольда замерзло. Та, звісно, такий у нас мороз. Але хочу подивитися, що тут у мене в кінці. І продемонструвати вам, що після таких морозів залишилось. Я, звісно, думаю, що нічого не залишилось, але подивимось. Зараз розкриємо. Ось, оце що усе залишилось. Все померзло, як ви бачите. Бачите, редиска, листя салата, все замерзло, петрушка. Не знаю, чи одійде, але зараз усе мерзло. Ось отакий у мене експеримент. На дворі мороз, а в теплиці замерзша зелень, цибулька. Отже, отака у нас зима. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, до нових відео.